Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную з вами розглянути наступну ситуацію. Чи маєте ви право звернутися за призначенням житлової субсидії, якщо ви досягли шістдесятирічного віку, маєте страховий стаж менше тридцяти одного року та не можете відповідно вийти на пенсію? Хочу нагадати, для того, щоб вийти на пенсію в дві тисячі двадцять четвертому році, при досягненні шістдесятирічного віку вам потрібно мати тридцять один рік страхового стажу, при досягненні шістдесяти трьох років двадцять один рік страхового стажу та при досягненні шістдесятип'ятирічного п'ятнадцять років страхового стажу. Тож, давайте розглянемо ситуацію. Згідно чинного законодавства, людина, яка досягла шістдесяти років та не набула необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком, житлова субсидія може бути призначена за наступних умов. За умови, що ви маєте не менше п'ятнадцяти років страхового стажу, це перша умова, та наступна не менше місяця протягом періоду, за який вам будуть враховані доходи під час призначення житлової субсидії, ви отримували державну соціальну допомогу малозабезпеченої родини. В таких випадках ви можете звертатися в органи Пенсійного фонду України за оформленням та призначенням вам житлової субсидії, навіть якщо ви досягли шістдесяти років і не маєте права виходу на пенсію.